Високогірний маршрут. На Прикарпатті викрили організатора незаконного переправлення осіб за кордон. До схеми причетний мешканець Миколаївської області. Він розробив план виїзду з країни поза пунктами пропуску та контролю без документів.
У ході досудового розслідування слідчі встановили, що 33-річний житель Миколаївщини розробив план незаконного переправлення громадян до однієї з країн Європейського Союзу. Маршрут мав тривати декілька днів і пролягав через складну високогірну місцевість. Зловмисник організував приїзд клієнта до Верховинщини. Звідти, за попередньо узгодженим планом, вони мали вирушити до державного кордону. Організатор разом із військовозобов'язаним спершу видавали себе за туристів.
Чоловіки орендували у місцевих підприємців транспорт та піднялися у гори. Далі, попри штормове попередження, продовжили шлях пішки в напрямку кордону. Так вони намагалися уникнути прикордонний контроль.
Саме там їх виявили та зупинили правоохоронці спільно з прикордонниками. Під час обшуку поліцейські вилучили речові докази, які підтверджують причетність фігуранта до організації незаконного переправлення. Наразі слідчі Верховинського районного відділу поліції повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про організацію незаконного переправлення осіб.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до протиправної діяльності. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402. Винагорода у понад чверть мільйона гривень. Прикарпатські правоохоронці викрили на хабарництві медичну працівницю. Жінка вимагала та отримала кошти за так званий вплив на певні рішення посадових осіб військової частини. Їй вже повідомлено про підозру у вчиненні корупційного правопорушення.
57-річна мешканка Львівської області, яка проходить службу на посаді санітарного інструктора одного з підрозділів Збройних сил України, влітку 2023 року обіцяла посприяти військовослужбовцю у проходженні лікування та подальшій службі на території Івано-Франківської області. Жінка запевнила, що може вплинути на рішення посадових осіб за грошову винагороду – понад чверть мільйона гривень. Невдовзі 266 тисяч гривень були перераховані на її банківські рахунки. Отримані кошти жінка залишила собі та передала частину іншим особам.
Невдовзі суд обере фігурантці запобіжний захід. Крім того, поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до вчинення корупційного правопорушення.
Технології проти болю. В обласній клінічній лікарні невдовзі запрацює Національний навчальний центр з нейромодуляції. Цей сучасний метод терапії до Франківська привезли фахівці з Великої Британії. Він допомагає позбутися фантомних відчуттів у кінцівках і тривалого болю після травм чи операцій без жодних медикаментів.
Тут мають змогу отримати допомогу для лікування болю, хронічного невропатичного болю, різного типу болю. Пацієнти, звісно, ми робимо акцент на військових, Протягом 3 місій ми пролікували близько 200 пацієнтів. Протягом цієї місії ми маємо більше як 65 пацієнтів. Це переважно військові з різних шпиталів нашої області. Ми працюємо в цьому плані, щоб поширювати знання про лікування болю теж і інших, і хочемо поширювати і ділитися нашими знаннями теж з лікарями інших закладів, не тільки нашої області, також Львова та Києва.
Метод уже довів свою ефективність, тож тепер фахівці навчатимуть колег, аби допомогти ще більшій кількості пацієнтів.
Tell me what you feel.
Навчання проводитимуть із використанням спеціальних апаратів, отриманих у межах міжнародної місії.
Tell him that he will probably feel it stronger in his back.
Прилади прості у використанні. Пацієнтів навчають, як правильно ними користуватися. Наразі фахівці напрацьовуватимуть різні техніки та методики, щоб впроваджувати їх у практику та навчальний процес.
До цього навчального центру з нейромодуляції ми будемо теж додавати інші методи лікування болю. Зокрема, недавно у нас з'явилося обладнання для радіочастотного лікування болю, для радіочастотної нейромодуляції, а також для радіочастотної нейроабляції. Ми виконуємо і різні види блокад під контролем УЗД, під контролем Сі-арки. Це вже тепер з допомогою наших наставників.
Офіційно запустити центр планують уже з початку наступного року. Тоді навчання з нейромодуляції зможуть проходити лікарі з усієї України. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402. Десятки операцій і стільки ж шансів на нове життя. У Франківську вкотре працювала міжнародна команда реконструктивних хірургів. Лікарі з Канади, США та України об'єднали зусилля, щоб допомогти тим, чиї обличчя понівечила війна. Упродовж тижня вони проводили складні реконструктивні операції для поранених військових і цивільних, пошкоджені орбіти очей, відсутність частини щелепи. Це лише частина травм, із якими доводилося працювати медикам.
As far as the types of surgical cases that we've encountered here, the cases have all been similar <clears throat> across the board in that they've all been very complicated
Травми, з якими ми зустрічалися під час операцій, були дуже схожими своєю складністю, адже всі ці пацієнти постраждали через війну з Росією. І протягом всієї місії ми завжди зустрічалися із реконструкціями обличчя, носу та інших частин і робимо все, аби відновити їх.
trauma patients that we deal with In every mission, we've had <clears throat> a pretty varied mixture of facial reconstructions.
Цього разу до України приїхали 19 медиків з-за кордону – хірурги, анестезіологи та медсестри. Вони працювали пліч-опліч з українськими колегами. Пластичний реконструктивний хірург обличчя Меттью Брейс приїхав до України уже не вперше. Лише за 3 операційні дні він провів 14 складних втручань.
This is my third time to IvanoFrankivsk.
On the mission, and
Це вже моя третя місія до Івано-Франківська, і вона особлива тим, що цього разу я зміг привезти із собою чотирьох медсестер зі своєї команди. Для мене це неймовірно важливо, адже працювати з людьми, які добре знають, як допомогти хірургу з медсестринського боку, це великий плюс. За час місії я провів 14 операцій, переважно реконструкції носа, а також асистував на декількох втручаннях. Більшість із них – це операції, де ми використовували фрагменти ребра, щоб замінити ушкоджені ділянки кісток на носі та лобі.
a lot of the structure of the bone that's been lost in the nose, and in some cases forehead to replace the skin.
Упродовж кількох операційних днів команда прооперувала 32 пацієнтів зі складними травмами. Загалом виконали понад 70 процедур. Щоб досягти найкращого результату та відновити обличчя після тяжких поранень, для кожного виготовили індивідуальні пацієнт-специфічні імплантати. Ці операції не просто медична допомога, а шанс знову побачити у дзеркалі своє відображення без шрамів.
Місії, які ми проводимо, це не просто операції. Відбуваються речі, які дають нам натхнення, силу, віру в майбутнє і можливість пережити цей важкий час і цю важку війну. Я хочу подякувати всім, хто був і є частиною цих місій. Разом ми творимо дива.
Цього разу на участь подали заявки майже 900 людей, але обрали лише тих, у кого найскладніші випадки. Президент фонду Face the Future доктор Пітер Адамсон каже, під час місії команда застосовує нові техніки, які допоможуть українським лікарям у майбутньому самостійно виконувати складні операції.
Have occurred over these past six missions. In the operating room, it's wonderful to have now many of our Ukrainian surgeons doing major portions of the procedures.
За 6 візитів до України ми вже бачимо значний прогрес в організації операцій та післяопераційного відновлення.
They learned many techniques, facial flaps, scar revisions, and some of these complex procedures.
Передопераційна підготовка вийшла на абсолютно новий рівень, і це не може не тішити. Зараз у післяопераційних палатах з'явилося нове обладнання, зокрема система подачі кисню безпосередньо зі стіни, що допомагає пацієнтам швидше відновлюватися.
When we look at preoperative assessment and selection of patients, that has been elevated to a whole new level to determine exactly what they should do.
Також удосконалено протоколи догляду, аби забезпечити максимально комфортну і безпечну реабілітацію.
When it comes to post-operative care, we've helped develop a post-anesthetic care unit, and now there's been new facilities with oxygen in the walls.
За 6 місій команда Face the Future уже допомогла більш ніж двом сотням українців. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Тепло для захисників. Івано-Франківський краєзнавчий музей збирає матеріали для виготовлення окопних свічок. Приносити можна картон, парафін, віск, а також жерстяні банки. Найважливіше, щоб ємності були чистими та потрібного розміру.
Приймаємо баночки від харчових продуктів консервованих, це головним чином від горошку, від кукурудзи, від інших продуктів, таких як тушонки, від згущеного молока. І головна умова є, що вони мають бути досить об'ємними, не маленькими.
Але щоб вони були чистенькими, щоб помиті були і висушені, щоб ті люди, які будуть вже працювати з ними, не мали клопотів додаткових ще їх мити і сушити.
Таку ініціативу, розповідає директорка музею Галина Беднарчик, роблять не вперше. Зібрані матеріали передають волонтерам, які займаються виготовленням окопних свічок. Це важлива підтримка для захисників у холодних умовах фронту.
Ми це робимо не вперше, маємо вже таку практику, оскільки попередні роки з часу повномасштабного вторгнення постійно збираємо матеріали на окопні свічки. Робимо це тому, що дійсно хочемо допомогти Збройним силам. В окопах холодно і потрібно мати щось, чим зігрітися. Ми вже маємо певні налагоджені стосунки і зв'язки з тими людьми, які безпосередньо займаються виготовленням окопних свічок. Зокрема, це люди, які роблять це безпосередньо в себе в домівках, на кухні. І тому ми розподіляємо між тими людьми, з якими маємо співпрацю з попередніх років. А потім вже від них отримуємо звіти, куди вони відправили, яким воїнам, які напрямки ці свічки.
Також, розповідають організатори, відновили збір горіхів для виготовлення енергетичних батончиків. Приймають як очищені, так і неочищені види. Приносити матеріали потрібно в Івано-Франківський краєзнавчий музей. Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Продемонстрував силу духу та впевнено підтвердив свій титул. Прикарпатський нацгвардієць Михайло Селіванов вдруге поспіль став чемпіоном світу з кікбоксингу ВТК. Захисник здобув золоті медалі у трьох категоріях. У складних поєдинках на рингу Михайло зустрівся з представниками Італії, Польщі, Німеччини, Іспанії та Франції. І попри високу підготовку суперників, прикарпатцю все ж вдалося їх перемогти. Проте у порівнянні з минулим роком теперішні змагання, зізнається, дались йому важче.
Той раз я проходив якісь такі реабілітації, мене десь лікарі трошки прокапували. Після поранення цей раз я десь трошки не лягав в госпіталь, якось був трошки загружений і службою, і підготовкою. Ну, було трошки важко. Правда, на рахунок запаморочень вже якось я адаптувався, дуже великий такий шум, але вже я нормально до цього, так якби цей раз, цей етап пройшов, що мені не крутилось в голові. Правда, трошки було фізично втома, трохи так важко, але в загальному досить непогано. Готувався я зранку встаю, бігаю, як завжди, цей стараюсь пробігтись, продихатись, а вечірнє заняття десь після служби, щось відкрив для себе нового, і взагалі цей вид спорту я багато для чого як спортсмен відкрив для себе нового. Тому десь ми будемо працювати ще з ветеранами і залучати їх, щоб також долучались до цього, бо це дійсно гарний вид спорту, який, по-перше, як і популяризує здоровий спосіб життя для наших дітей, а по-друге, прославляє нашу країну.
На захист держави Михайло став ще у 2014 році. Тоді був розвідником. Згодом демобілізувався. І вже з початком повномасштабного вторгнення повернувся до служби. На фронті отримав поранення в руку та плече. Всі уламки ворожої вибухівки медикам не вдалося витягнути. В тілі є ще два. Проте навіть вони не заважають йому здобувати перемоги на змаганнях.
Для Національної гвардії це в першу чергу честь, За такого воїна, який не тільки прийшов у 22-му році і воював в Мар'їнці, в Кремінному лісі, і після того, як був там поранений, відновився і почав доводити на міжнародній арені, наскільки сильні і незламні є українські воїни.
Традиційно турнір проходив в Італії наприкінці жовтня. Загалом на змаганнях українська збірна здобула друге загальнокомандне місце. І це неабияка гордість як для країни, так і для Івано-Франківська.
Місто завжди підтримує і наших ветеранів, військовослужбовців, і це живий приклад того, що людина після поранень, після важких боїв, вона продовжила свій розвиток, продовжила активну громадську діяльність, і зараз він є вже двічі чемпіоном світу з цього виду спорту, а також є активним громадським діячем, який дуже багато заходів проводить різних, в тому числі турнірів пам'яті героїв по цілій області. Тому, звичайно, це є престиж нашого міста, це є важливо.
Зараз Михайло продовжує службу і разом з цим не припиняє тренуватися. Адже попереду ще численні всеукраїнські та міжнародні турніри. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал 402.
Відволіктися від буденності. Комунальний заклад «Дім воїна» разом з волонтерами провів захід для військових та ветеранів, які лікуються після поранень в обласній лікарні. Для них організували виступи виконавців Артема Паучика і Вікторії Ніро. Це дозволило захисникам хоча б на деякий час забути про біль і складну реабілітацію.
Ми зі своїми друзями спільно придумали зробити такий захід для військовослужбовців, які перебувають на лікуванні. І ми вирішили якимось чином урізноманітнити їхнє перебування в медичному закладі, зробити їм таке, скажімо, невеличке свято. І ми запросили двох виконавців: це Тьому Паучик і Віка Ніро. Ну і, звичайно, ми там спільно з Івано-Франківською міською радою, спільно з небайдужими людьми, скажімо так, закупили там печиво, воду, якісь фрукти.
Командир штурмової групи Віталій Верес втратив зір під Бахмутом. Зізнається, виснажений від постійних обстежень та операцій. Такі заходи для нього не просто дозвілля, а важлива емоційна підтримка в процесі одужання.
Уже, чесно скажу, втомився від цих всіх операцій. Це буде блефаропластика, тобто зробити естетику, бо щоб вставити протез, операцій було вже в мене під десяток. Це взагалі класний захід для того, щоб хлопці, які тут, ми ж говоримо, я зараз говорю зокрема про військових, про ветеранів, ветеранок, так, які можуть відволіктися від повсякденної цієї буденності, лікарняної буденності, тому що дійсно я тут з четверга, так, і аналізи, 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 то, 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 консультації, і тут є така можливість прекрасно відволіктися, перезавантажитись.
Дім воїна постійно організовує подібні заходи, щоб військові проходили не лише фізичну, а й психологічну реабілітацію. Важливо, аби захисники відчували підтримку і вдячність за їхній героїзм, каже міський голова Руслан Марцінків.
Дуже важливо це як елемент такої психологічної реабілітації.
І дуже добре, що сьогодні наша комунальна установа "Дім воїна" разом з волонтерами організували такий захід. Це дуже важливо. Важливо для хлопців відчувати, що ми просто кажемо людське слово "дякую".
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.